Вночі 29 вересня український ударний безпілотник вдало атакував електричну підстанцію в Курській області Росії, повідомили джерела «Обозреватель» у Службі безпеки України. Внаслідок цього знеструмлено 5 населених пунктів. За даними СБУ, до електростанції були підключені важливі військові об'єкти росіян. У Службі безпеки також попередили росіян, що якщо вони будуть і далі завдавати ударів по українській енергетичній інфраструктурі, то отримають в рази більше подібних ударів на своїй території. Водночас російська влада каже, у небі над Курською областю нібито збили 10 дронів, випущених з України. Губернатор Курської області Роман Старовойт стверджує, що в Бєловському районі БПЛА скинув дві вибухівки на електричну станцію. Нещодавно керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов заявив, що наша країна розробляє програму стримування й відплати, аби протистояти очікуваним Росією обстрілам українських енергетичних об'єктів восени та взимку. Міністерство енергетики України припускає, Москва відновить удари по енергетичній інфраструктурі з настанням холодів і спростували розгін інформації деяких медіа про те, що з 1 жовтня 2023 року до України повернуться графіки відключень електроенергії. Міненерго назвало ці повідомлення помилковими та запевнило, що відключення не плануються.